Доброго дня! Я Карина Тумаєва і спеціально для Енді і його фесту «Відчуй присутність» я зараз буду читати свої вірші. Е, з чого почати? Добре. Енді сказав, що вас можна мучити довго. І я вас буду мучити довго. Значить, перший вірш. Міс Ванденроє. Що ти можеш сказати про міс Ванденроє? Про його очі, що зроблені з лазурити, про його руки, що підкорили сталь, про біль його скляної душі, що зависла над озером? Що ти можеш про нього сказати? Я була маленькою дівчинкою і жила у будиночку зі скла, де не було ні вікон, ні дверей. І стіни в ньому розлетілися, немов качки у перелітний час. Бачте мою оголеність, обожнюйте мою оголеність, їжте мою оголеність всередині скляних конструкцій. Я знала, що все приходить невчасно, і смерть буває випадковою, і так само випадково звірі заглядали у вікна моєї кухні, аж поки я не вмирала під стелею своєї спальні, аж поки я не почувалася, неначе оголений дріт, ладна вбити когось за своє життя. Я стала відбитком на склі моєї вбиральні. Я стала облізлою фарбою на фіранці. Я стала весняним снігом над власним дахом, крилом птахи, що летить на схід. Я не знала, хто такий мас... міс Ванденроє, поки ти не прийшов разом із дощем узимку, поки не поцілував мене в скроні, спітнілі від роси, поки не прошепотів мені. Міс Ванденроє – це... Ну, видно, я не так, і так ніколи не дізнаюся, хто такий міс Ванденроє, але е, спеціально для вас маленька приміточка, що він е, німецький архітектор-модерніст, що творив на початку двадцятого століття. І його роботи якраз і були характерними тим, що будувалися з використанням як штучних матеріалів, так і живого каміння. І він побудував такий маленький будиночок скляний для однієї баришні хірурга. І в цьому будиночку стіни пересувалися, як тільки людина могла захотіти. Добре, буду щось іще читати.
Юная прелестница, страждущая душа, которая так безрассудно попалась на вероломную удочку известного повесы и хулигана. Любов нагадує мені Google, де наче і вводиш у пошук ключові слова, проте знаходиться двадцять дев'ять тисяч вісімсот результатів. І майже на кожній сторінці я зустрічаю тебе. Ця моя любов не задовольняється тобою. Я не можу наповнитися тобою і також стати тобою. Можу шукати твою проекцію, та не можу з нею кохатися. Вночі дощ може потайки вкрасти тебе, може тебе напоїти, поки я не бачу і сплю. І сню твоїми руками, які я також люблю. І люблю тебе аж до перетинок між твоїми пальцями, аж включно із віями, включно із твоїми повіками, включно із твоїм сном, із нашим взаємопроникненням, із вливами і виливами, переливаннями, змішаннями наших рідинних субстанцій. Я люблю тебе теплим і охолодженим, сухим і мокрим, сплю і люблю тебе, прокидаюсь і кохаю тебе, навіть в той час, коли твоє безсоння заважає мені жити. Епітафія втраченому пеклу. Короткий. Заводь драконом, поїхали вірити в Бога, того, чиї пальці торкалися потайки нас, аж поки любов не набула розголосу, аж поки не вибухнуть крони дерев, які на спині дракона створили парнас. Я буду вірити в тепле черева неба і жити раєм. Згаю час на прощення і святу відпущу покровительку, щоб зустріти її вже у іншій церкві. Померли для мене, померлі дні. Я їду їсти свої гріхи. Ня-ня-ня. А, хтось мене в скайпі задовбує. Ау. Е... Бувають різні вулиці, бувають різні люди, а твій балкон залишиться тим самим. Порухи рук твоїх пронизані холодом, і я прокидаюся інколи, думаю, чи справді кохаю тебе. Забуваю, як цілувала ямочку ліктя твого, кутики твоїх губ, подихи рухів твої, вибухи поглядів. Вигинатись під оком сонця, вилаятись у твою подушку, відкусити жестом небо над Києвом, прокинутись у твоїх поцілунках, викрикнути порухи, порухи, порохом стати твоїм і твоїм попереком, віднайти нашу етерніті, загинути в твоїй персоналіті і жити тобою хворою, помирати від тисячі кайфів, щастям пронизані простирадла, я від задоволення падаю Не піду, кусаючи лікті, шукати сонячну Патагонію. Сонце прийшло у ме- до мене, сонце війшло у мене. Тут у мене ще є такий інтересний віршик, який всі знають, в принципі. Але, може, Франику і не знають, а Франику останній раз була в фізичному своєму розумінні десь років вісім назад. Добре, стихи. Сорі за стихи, вірші. По дорозі на Київ йшло три білих монахи. Три білих монахи дорогою праведно йшли і тягли мою душу. В пошарпаних білих обдертих халатах душа моя і монахи помоляться в Києві, далі рушать. Умитися б від землі, що їсти душа моя звикла, тягтися би пішки, а так по землі розривається шкіра, хрипами повні легені душі моєї, всі легені в любові закутані, до болю закутані в шкіру. Взяти б червону шкіру, вимити б червону шкіру, йти разом із трьома білими монахами, силувати віру, вірувати в силу. Битою дорогами душею, один із монахів виверне собі шию, другого монаха кобила затопче, третій монах помирати не схоче, обійметься із сильною душею моєю, підніметься із сильною душею моєю на небеса. Помітивши сонце і любов, підніметься із сильною душею моєю до вогню золота і задіне пальцем небеса. Золото куполів. Київ у них згорів, і ми обидва, монах і душа, обнявшись за плечі, спокутуєм жах перед вщент згорілим Києвом, що в любові Господній полум'ям застряг. І останній вірш, мабуть, та, із старого циклу, який я дуже люблю, але ем, був, був такий період, коли я його перечитала, видно, я його перестала читати. Але зараз мені чомусь знову повернувся апокаліптичний настрій. Откровення Іоанна Богослова. Коли динозавр помре, залишаться ребра, погризані термітами. Від склепіння неба, впираючись животом у стелю, аж під землю до грибниць усесвіту простягаються. Сови там заручниками. Шия динозавряча накриє собою Єфрат, і риби житимуть у темряві. Голову його розберуть стерв'ятники на очі та розум по одному. Вибухне атомна станція, проткне трубами червоно-білими кишковик, і будинки подряпають ніжну шкіру скронь.
Прийди до мене розіп'ятий, поки дихає ще небесна арка. Ім'я твоє на дзьобах пелікани принесуть з Євангелія вирване. Єрусалим лежить під атомними бомбами і день обмежується молитвами за упокій. Прийди до мене, з розп'яття зірваний. Коли динозавр помре, місяць виклює тобі очі, а внизу розквітне Едем, охоплений переймами. Я розріжу тушу, щоби пустити соки, і вагітна жінка, важко дихаючи, народить мені шакала. Дуже дякую, і на цій веселій ноті я закінчую свій відеовиступ.